Як запустити рекламу на товарку усього за десять хвилин. У цьому відео я покажу, як з повного нуля запустити рекламу і також написати рекламні тексти так, щоб вони продавали. І в цілому покажу, як це все можна зробити під будь-яку товарку, під будь-який бізнес. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Ну а ми продовжуємо. Для цього нам треба перейти в наш Facebook аккаунт і вибрати сторінку Ads Manager. Після цього нас направить вже безпосередньо в наш рекламний кабінет. У мене вже він є запущений, у вас тут буде просто ні одного оголошення, якщо ви запускаєте з нуля. Але перед тим, як запустити рекламу, нам необхідно пам'ятати про дві важливих речі. Перше, нам необхідно додати нашу платіжну картку. Це ви можете зробити одразу, коли запустите рекламу. А друге, нам необхідна сторінка Facebook, від якої ми будемо показувати нашу рекламу. Для цього, щоб її створити, нам треба повернутися назад, зайти в розділ «Сторінки» і натиснути на «Створити сторінку». Після того ви можете заповнити всі необхідні дані сторінки, і вона буде готова до запуску. Все рівно в будь-якому випадку, якщо у вас аккаунт нульовий, на ньому ще нічого не запускалось, цих два кроки будуть відображатись безпосередньо в самому рекламному кабінеті. Я просто показав, де саме їх можна шукати, якщо ви не розібрались. Давайте тепер приступимо до самого запуску реклами, і я покроково поясню, як нам треба запускати цю рекламу і які тексти і фотографії треба додавати. Для цього нам необхідно почати з кнопки «Створити», звичайно, що нашу першу рекламну кампанію. Тут в нас на вибір є аж цілих шість цілей рекламної кампанії. І нам, оскільки ми не розбираємося в того самому початку, треба розуміти, що саме треба використати. Якщо ви новачок і в цьому не розбираєтесь до кінця, вам треба вибрати ціль ліди. Що це таке? Завдяки цій цілі ми можемо збирати контакти потенційних людей, які хочуть купити наш товар. В подальшому я покроково поясню, як це все можна зробити. Натискаємо «Продовжити». А поки ми чекаємо завантаження, якщо ви хочете більш детальніше розібратися в цих всіх інструментах, як це все налаштовувати так, щоб воно дійсно працювало з детальними поясненнями, в мене є невеликий курс по таргетованій рекламі, де я навчу вас покроково запускати рекламу на будь-яку ціль, на будь-яку кампанію, і саме основне, ті кампанії будуть приносити результат. В описі під цим відео ви знайдете всі необхідні посилання. Ну а ми продовжуємо. Для цього зараз ми на рівні кампанії маємо вибрати наш рекламний бюджет і, і як цей бюджет буде розподілятись. Для початку, якщо ви не дуже в цьому розбираєтеся, я би радив вибирати вам бюджет набору реклами. Яка різниця між бюджетом кампанії і набором реклами? Він полягає в тому, що бюджет розподіляється тут на усі набори реклами всередині, якщо ми вибираємо цей варіант, а якщо набору реклами, то він буде оприділятись тільки на цьому наборі реклами. Тобто не по всіх кампаніях, які є, розподілятись, як воно захоче, а тільки по цьому набору реклами. На цьому етапі ми вже зробили все необхідне, тепер ми рухаємося далі. Далі на наборі реклами ми маємо задати вже бюджет, як ми говорили, і вибрати саму конкретну ціль, на яку ми будемо робити нашу оптимізацію. В першу чергу нам треба вибрати місце події конверсії. Це є найважливіше. Ми маємо вибрати, що саме нам потрібно. Сайт і миттєві виклики, сайт і виклики, миттєві форми і месенджер. І також можна вибрати щось одне. На нашому етапі дуже важливо, треба зробити тільки миттєві форми. Це все, що нам необхідно, щоб туди приходили заявки. Якщо ви вкажете декілька, вам треба вибрати і декілька методів прийому цих лідів. А нас цікавить тільки одна, щоб люди залишили контакти. Далі ми вибираємо сторінку Facebook. Як я вже казав, вам необхідно її створити завчасно, ми вже це зробили. Далі ми вибираємо збільшити кількість лідів ціль, або тут є вибір збільшити кількість лідів конверсії. На початку я рекомендую ставити саме оцей перший варіант. Друге, куди ми рухаємося, ми рухаємося в наш бюджет. Який ж бюджет я рекомендую використовувати для товарного бізнесу? Щоб протестувати рекламну кампанію, достатньо всього десяти п'яти доларів на день. Цього буде більш ніж достатньо, якщо у вас продукт не високомаржинальний, мається на увазі невисокої ціни, цієї суми буде достатньо, щоб одну-дві доби прокрутити його і розуміти. До речі, якщо ви хочете більше розуміти, як працювати з рекламними бюджетами, в описі під цим відео буде детальна інформація про мій курс, де я детально пояснюю, як з цим всім працювати. Наступне, що ми, куди ми рухаємося, ми маємо вибрати нашу, наше розташування, тобто в якій країні чи конкретно області ми маємо показувати. Якщо це Україна, то залишаємо без змін. Якщо ні, вводимо сюди країну, яка нам потрібна, і видаляємо Україну, якщо вона не потрібна. Наступне, дуже важливе, спеціальна аудиторія. Наступне, що важливе, ми можемо враховувати детальний таргетинг і вказувати певні налаштування нашої аудиторії. Я не рекомендую цього робити, оскільки станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік і з перспективою двадцять шостому, можете перевірити, працювати вони не будуть. Швидше за все, Facebook взагалі їх прибере, і ми не зможемо це використовувати. Що працює найкраще в цьому випадку? Найкраще в цьому випадку працює ваш рекламний макет, який ви показуєте. Якщо там вигідна пропозиція, то ніякі налаштування це не зіпсують. І навпаки, якщо товар дуже поганий, то ніякі налаштування не виправлять цю ситуацію. Тобто це ми можемо залишити без змін. Максимум, що ми можемо зробити, це вибрати стать в залежності від товару і вибрати вікову категорію. Також, в принципі, це працює. Не завжди, але працює. Наступне – місця розміщення. Що рекомендую я? Щоб змінити нашу аудиторію, ми можемо забрати або додати те, що нам потрібно. Audience Network ми можемо одразу забрати, воно нам не буде дуже потрібно. І також місце розташування ми можемо прибрати так само. Тобто результати пошуку і реклама в рілсах, інстрім в рілсах. Можемо лишити Facebook і Instagram стрічку і сторіси.
Цього буде також більш ніж достатньо, щоб розуміти, як з цим працювати. На цьому етапі ми все налаштували так, щоб воно працювало і давало заявку. Тепер ми переходимо безпосередньо до створення лід-форми і створення нашого рекламного тексту. Після того, як ми зробили наші налаштування, ми переходимо нижче. Нам треба що зробити? Вибрати одне зображення або відео. І, що важливо, настроїти нашу миттєву форму. Давайте почнемо з самого фотографії. Вибираємо наш рекламний макет, як він буде виглядати. Я вибрав, до прикладу, просто звичайний товар, щоб вам було зрозуміло. Далі тут ми можемо заповнити тексти, але це ми зробимо трішки пізніше. Я покажу, як за допомогою штучного інтелекту написати такий текст, який буде продавати. Далі тут у нас створюється генерація зображень, які нам, можливо, буде кращими. Ми можемо їх вибрати. Як бачимо, декілька варіантів тут і є. От, наприклад, на руках добре виглядає і так далі. Тобто, розумієте, штучний інтелект тут нам згенерував ще, можливо, потенційні картинки. Якщо ми хочемо їх вибрати, ми натискаємо на них. Якщо ні, то ні. Я вибираю поки без цього і натискаю пропустити. Далі тут є покращення, можна додати тексти і так далі. Це також можна лишити. Facebook тут, грубо кажучи, сам з цим розбереться. Тепер, як ми нанесли нашу картинку, тепер нам треба нанести текст. Давайте на прикладі чату джі пі ті я покажу, як написати такий текст. Пройшло декілька секунд, і я написав такий текст. Напиши мені текст для реклами Facebook смак годинника по принципу AIDA. Недовго, коротко і по суті. Коли ми це натискаємо, наш чат джі пі ті починає думати, і по цій AIDA текст, тобто це така формула, по якій пишуть тексти, можемо використати це. Як бачимо, ось такий текст у нас получився, ми можемо його використати для нашого рекламного оголошення. Беремо розділ «Основний текст», копіюємо його, і він буде відображатись тут. Також я би рекомендував, якщо є певні характеристики товару і його ціна, також робити з ним. Можна додати декілька варіантів тексту і їх всіх детально розписати. Як бачимо, наша рекламна кампанія виглядає саме ось таким чином. По такому самому принципу ми можемо створити ще з іншими зображеннями. Для цього нам треба натиснути на кнопку «Дублювати», вибрати «Наявна кампанія», «Наявний набір реклами». І ми продублюємо наше рекламне оголошення ще раз, де можемо замінити нашу картинку або редагувати її. Можемо вибрати, наприклад, то, що згенерував нам штучний інтелект. І можемо вибрати, наприклад, ще ось такі. Ну і отаке хай буде. Тобто декілька можливих варіантів. І в рекламі будуть показуватися різні оголошення. Тобто ми також можемо тут протестувати ось такий метод показу рекламних оголошень. Тепер ми говоримо, скільки нам потрібно макетів на один такий набір реклами. Усього я рекомендую з бюджетом десять доларів для товарного бізнесу, де невелика ціна, не більше трьох-чотирьох макетів. Більше вам буде більш ніж достатньо, щоб перевірити, чи це рекламне оголошення буде працювати. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо у вас виникли питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. І також, якщо вас зацікавило повноцінне навчання, будь ласка, переходьте в опис під цим відео, там уся детальна інформація. Також рекомендую вам подивитись ось оці відео, які ви бачите зверху.